Завдяки цілодобовій злагодженій роботі енергетиків на всіх ланках об'єднаної енергосистеми України наразі ми живемо без графіків погодинних відключень. Єдине виключення: 2 дні тому під час масованого чергового обстрілу росіянами енергетичної інфраструктури запроваджувалися графіки аварійних відключень, але, по-перше, по Запорізькій області вони не стосуються побутових споживачів, тому населення не відчуло незручностей. По-друге, доволі швидко, буквально протягом години, вони були скасовані. Втім, нагадуємо, що все одно електроенергію треба споживати ощадливо і відповідально, оскільки дефіцит в енергосистемі зберігається через пошкодження, спричинені рашистськими обстрілами. Тепер щодо ситуації по Запорізькій області. Наразі ми підбиваємо підсумки роботи нашої компанії за 2024 рік. Незабаром вони будуть оприлюднені окремо, але вже маємо найголовніший, напевно, для нас висновок, наш підсумок. Протягом минулого року наша компанія відновила енергопостачання загалом 250 тисяч споживачів на прифронтових територіях Запорізької області, які знеструмлювалися через обстріли. На жаль, це не є абсолютна цифра, бо зачасту йдеться про одні й ті самі громади, які інколи доводиться відновлювати двічі на день. Наразі на підконтрольній частині Запорізької області через бойові дії без енергопостачання залишаються 3392 споживачі. Це все прифронтові території, де, на жаль, наразі немає можливості проводити аварійно-відновлювальні роботи. Зараз люди починають отримувати рахунки за електроенергію, які розсилає постачальник універсальної послуги. І знову бачимо багато звернень щодо некоректних показів у квитанціях. Тому нагадуємо ще раз. Згідно з чинним законодавством, споживач зобов'язаний самостійно передати покази свого приладу обліку до оператора системи розподілу, в нашому випадку це ПАТ «Запоріжжяобленерго». Термін для передачі цих показів – 2 останніх дні поточного місяця, плюс 3 перших дні наступного місяця. Якщо на четвертий день наступного місяця показів не буде, або вони були передані не за тим номером рахунку, а таке, на жаль, теж трапляється, про це скажу окремо, компанія, знов-таки, згідно з нормативними документами, зобов'язана зробити самостійний розрахунок показів за так званим середньодобовим споживанням. І так, цей розрахунок може не співпадати з реальними показами. Якщо раптом таке сталося, це не проблема. Можна звернутися до нас, є і електронні скриньки, на які можна написати звернення.
Є і телефони. Можна завітати до центру обслуговування споживачів особисто і покласти заяву на коригування до спеціальної скриньки, тобто навіть не треба стояти у черзі. Все буде відкориговано, ці покази надалі будуть передані постачальнику універсальної послуги, і він вже відкоригує, ну, зробить перерахунок. Детальніше про те, як це можна зробити, як можна відкоригувати, вчора ми оприлюднили публікацію на наших інформаційних ресурсах. Якщо є запитання, будь ласка, шановні споживачі, заходьте, дивіться і будемо виправляти ситуацію разом.